Открываем гипер, открываем сипер. Так, гипер на Мортиса. Таке собі далі. Два случайних дропа. Чи на що я нажав? Міфік. Що там випадає? А, ну це гаджет на Поко. Такий собі. Епік! А з нього випадає нічого. Ок, йдемо далі. Я тут забув відкрити. Я що, трофейний ящик відкрив. Ой, який я молодець, ну який я. Скільки там? Бляха, там 12 предметів. О, скін на варду. Дякую. Все, дякую. Так, і це меха ящик. Якщо мені випаде меха Мортіс. 20 предметів! Пацани, 20 предметів. Дивіться, 20 предметів тільки що було. 20! Бляха. 20 предметів, 15, 14 і 400. Що? Скін на Бо, ёб твою мать. Де? Ёб твою мать! Ёб твою мать, що за везение?